Цей шолом заслуговує бути тут, він заслуговує бути на Олімпійських іграх, і світ має бачити наших спортсменів. Я не вважаю, що ми порушуємо будь-які правила МОК, і я вважаю, що ми маємо право виступати з цим шоломом.
З літака. Мама Ірина, тато Сергій та їхній син Назар загинули.
Вони мають бути тут, вони мають нагадувати світу ціну нашої української свободи.
Але деяким представникам цього світу не хочеться чути про ці нагадування. Тож сьогодні ми дізналися, що Владислава Гераскевича дискваліфікували. Такою є ціна гідності, такою є ціна пам'яті. І немає сенсу продавати свою пам'ять. Тож, що зараз відчуває Владислав?
Наскільки я розумію регламент змагань, у нас немає можливості більше змагатися на цих Олімпійських іграх.
Що в тебе зараз на душі?
Ми пройшли дуже довгий шлях до цих Олімпійських ігор, але для мене також дуже знаково, що сьогодні в цей день, <clears throat> 4 роки тому я підняв табличку No War in Ukraine і вважаю, що це послання досі актуальне. І сьогодні ми заплатили ціну за нашу гідність, і я вважаю, що я не порушував жодних правил. Я вважаю, що я відстоював інтереси України. І навіть не стільки країни, скільки просто пам'ять про цих спортсменів. Вони цього заслуговують. На жаль, МОК думає інакше. Але так, в причинах будемо розбиратися далі.
Комунікація Міжнародного олімпійського комітету жахлива і жалюгідна. Ну, зокрема, очільниця МОК Керсті Ковентрі пояснила все так. Гадала, це буде досить важливо прийти сюди і проговорити з ним віч-навіч. Ніхто, особливо я, не мають питань щодо самого меседжа. Він потужний. Це меседж пам'яті. Шкода, що у нас не вийшло знайти рішення. Я дуже хотіла, щоб він виступив. Це емоційний ранок. Проте справа у правилах та вимогах, які стосуються цього кейсу. Ми маємо зберігати безпечне середовище для всіх. Ну, власне, це просто набір якоїсь словесної риганини, яка нічого не означає, яка ні про що не говорить, яка говорить про упередженість, яка говорить про бажання заглушити голоси українців і не дати їм говорити про те, яку ціну вони платять для того, яку ціну ми платимо для того, щоб світ далі продовжував існувати, гратися в свої ігри, і більш того, для того, щоб Міжнародний олімпійський комітет далі продовжував бути корумпованою інституцією, яка вирішує все не згідно до своїх правил, тому що вже дуже багато є обговорень стосовно того, що Владислав не порушив жодні правила, і про це ми теж сьогодні поговоримо.
Ми платимо кров'ю за те, що Міжнародний олімпійський комітет далі продовжує мутити свої мутки. Чи жалкує Владислав?
Чи жалкую я? Як і тоді, 4 роки тому, я не жалкую. Є речі, які набагато важливіші за будь-які медалі. І сьогодні я відстоюю те, в те, що я вірю.
І ви знаєте, дійсно дуже велике розчарування у мене. Я відчула дуже велике розчарування, коли побачила цю новину. Я просто не могла повірити в рівень цинізму і в те, що Владислава все-таки покарають. Але я починала цей етер зі свого старого відео, в якому розповідала про те, що Владислава уже карали за його коротше висловлювання, за менш активну медійну присутність. І зрозуміло, що росіянам це дуже не подобається, адже вони дуже переймаються тим, щоб їхнє справжнє обличчя ніхто не побачив, і завжди цькують тих, хто дозволює собі висловлювання. Тож я просто хочу повернутися на 4 роки тому, для того, щоб ми подивилися, що відбувалося з Владиславом навколо Владислава 4 роки тому.
Далі відбувалося, що росіянців попердорило, і вони там намагалися якимось чином для Владислава знайти покарання, сказати, що він там щось порушив. І ви знаєте, в чому нюанс? Питання в тому, що от зараз 15-річна спортсменка, яку Росія відставляє від себе у фігурному катанні, яка поставила якийсь там рекорд, вперше зробила 4 оберти, ще й в такому віці, там дівчина в 15 років, вона виявляється накачана допінгом. І допінг – це фактично руйнування самої суті Олімпійських ігор, суть якої показати те, на що здатна людина, на що здатна вона в своїй дисципліні і володіння своїм тілом. Росіянці постійно серуть на ці стандарти Олімпійських ігор та будь-яких інших змагань, на яких їх постійно ловлять на тому, що вони накачані допінгом. Причому вони накачують допінгом навіть 15-річних дітей. Причому ситуація в тому, що ця Тутберідзе, чи як її там звати, цю, господи, тренерку фігурної команди, вона настільки зношує тіла своїх підопічних, що вони беруть участь, ну, максимум в одному-двох сезонах змагань, а далі йдуть на пенсію, тому що їх просто зношують. І, як ми бачимо, росіянці повністю просто нівелюють саму суть Олімпіади. Але при цьому закидають українцям, що громадянська позиція – це порушення правил. І тут абсолютний сюр з'являється, що з одного боку люди, які просто руйнують смисл Олімпійських ігор, претендують на те, щоб їм давали медалі, і більше того, на те, щоб українцям затикали рота. Але українцям не затикають рота, і я дякую Владиславу Гераскевичу за позицію.
І це просто супер перемога. Я просто дуже натхнена. Я коли побачила цей сюжет, випадково, я на нього наштовхнулася випадково. І коли побачила Гераскевича з цією табличкою, що він просто от взяв і привернув увагу. І це такі маленькі жести, це дуже маленькі жести, і всі ми робимо дуже маленькі речі. Я роблю цей ефір. Ну що таке цей ефір в масштабах одного ефіру Гордона, де він там напихає туди 100-500 гостей, розповідає, що це головне шоу на Ютубі чи ще щось. Нічого, да? Але для когось це дуже велика зміна в голові. І от виходить український спортсмен з просто листочком А4. І це для когось гігантська зміна. А для українців це просто можливість ще того відчути, що нас бачить світ, чує наш голос, знає про нас більше. Такий маленький жест змінює все. Особливо я вам можу показати це на прикладі російських реакцій на українських спортсменів. Я вам просто декілька заголовків покажу, але, ну, типу, щоб ви розуміли, це приблизно, я не знаю, сота частина заголовків, які останнім часом з'являються в російських медіа. Только украинские спортсмены не встали после короткой программы Валиевой. Ну, це їхня спортсменка. Единственное их счастье – сидеть рядом с нашей командой. Это элементарное бескультурье. Тарасова назвала невоспитанностью поведение украинских фигуристов во время командных соревнований. Подивіться на цю приємну жінку, у неї на обличчі, в принципі, все написано. А Ягудина поведение украинцев – это настоящая мерзость и позорище. Стыдно за них. Навка высказалась о поведении украинских спортсменов во время командных соревнований. Украинский фигурист объяснил в интервью россиянам, почему не хочет общаться на русском языке. Ужас! Украинский фигурист не хочет. Какая русофобия? Украинцы на Олимпиаде отказывались аплодировать россиянам. Как ведут себя наши соседи в Пекине? Жах! Який жах? Просто процитую Стерненка. Просто, просто оголтелый націоналізм. Патріотизм вищої міри, підкреслюючи всі ці мої фрази. Тобто нормальна реакція — не мати нічого спільного з загарбником, з агресором, з людьми, які сруть на суверенітет твоєї держави, на твою незалежність, на долі мільйонів людей, яким довелося покинути свої домівки. Хочуть, щоб українці аплодировали і говорили на русском языке на Олімпіаді, а якщо українці раптом не плазують, то вот бескультурье, позор вообще как могли. Тому це, друзі, наша велика перемога. Мені здається, ці пукани палають і можуть опалювати стратосферу. <laughs> Не знаю, я плутаюся в цих назвах, тому, мені здається, сказала якусь дурню. Ну, то таке. Хух.